Сьогодні на засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та інвестицій із шести депутатів присутні чотири. Кворум є. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочинаємо засідання комісії. На порядок денний виноситься у нас сім питань. У депутатів, у членів комісії є. Немає необхідності зачитувати питання?
Ні.
Всі. Значить, по першому питанню, будь ласка, Сабаля Тетяна Михайловна про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 24 рік.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Необхідністю внесення змін до бюджету є врегулювання питань, які виникли в процесі виконання бюджету Врадіївської селищної територіальної громади. На рахунок надійшли кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення у сумі 11 400 гривень. В зв'язку з цим пропонуємо збільшити дохідну частину спеціального фонду бюджету розвитку Врадіївської селищної територіальної громади за рахунок перевиконання дохідної частини в цій сумі. Також пропонуємо збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету у сумі 11 400 гривень за рахунок перевиконання для проведення експертної оцінки земельних ділянок чи прав на них. Також надійшли листи від головного розпорядника коштів Врадіївської селищної ради та ще лист від житлово-комунального господарства. Вони просять зробити перерозподіл коштів житлово-комунального господарства у сумі 39 900 гривень із загального фонду на спеціальний фонд для проведення капітального ремонту водонапірних башт системи Рожновського в селі Новопавлівка та в селі Покровське Врадіївської громади. І селищна рада просить зробити перерозподіл у сумі 60 тисяч, зменшити асигнування по забезпеченню діяльності водопровідно-каналізаційного господарства і збільшити на суму 58 тисяч на організаційно-інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення, а також в сумі 2 тисяч для оформлення пожежного автомобіля по коду 8130 на добровільну пожежну команду. Що не враховано, надійшло останніми днями 25.09 розпорядження від Миколаївської обласної військової адміністрації, розпорядження про внесення змін до обласного бюджету на 24 рік. Виділяється субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворилася на початок бюджетного періоду відповідно до постанови 1346 у сумі 414 тисяч 79 гривень. А також ще одна субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворилась на початок бюджетного періоду відповідно до постанови 1023 у сумі 634 гривні. Це дохідна частина, видаткову відділ освіти вияснить, бо департамент освіти їм ще не надав ніяких довідок і документів.
Та це нам виділяють, чи у нас забирають?
Це нам виділяють. Доходи збільшуються. У мене все. Є Ні.
Більше змін не планується. Так? Шановні члени комісії, є питання, можливо, у когось? Можна приступати до зачитання рекомендацій. Розглянувши та обговоривши з цього питання інформацію, постійна комісія вирішила підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 2024 рік і внести проект рішення на розгляд 51-ї сесії Врадіївської селищної ради 8-го скликання. Так, будь ласка, приступаємо до голосування. Поплужна.
За.
Ростова за.
Тимановський за.
Тимановський. Шевчук.
Да.
4 за. Рішення прийнято. Дякую. По другому.
А можна питання?
Да.
Тетяна Михайлівна, скажіть, будь ласка, а ці клопотання, які відділ освіти писав, чи це зараз воно буде, чи?
Клопотання, яке відділ освіти писав про додаткове виділення коштів, ми не можемо розглядати, оскільки бюджет не виконується. У нас невиконання дохідної частини. Ми можемо вам додатково виділити тільки в тому випадку, якщо буде перевиконання і забезпечені статті видатків, які є обов'язковими. Тому я не виносила на розгляд всі інші питання, які потребували додаткових коштів.
Яка сума невиконання?
Станом на 26.09 1 мільйон 741 тисяча.
Це мінус.
Мінус. Невиконання. Виписок ще за оці останніх 3 дня не було. Тому я не можу нічого сказати зараз. Будуть виписки, потім скажу.
Ну, будемо чекати, буде сесія чи буде засідання постійної комісії слідуюче, далі тоді будемо бачити.
30-го єдиний платять, що за йде. Сільхозники ще 30-го платять єдиний.
І, можливо, 25-го, 26-го, 27-го, щось буде, але я не бачу їх.
По друге питання. З вашого дозволу, про внесення доповнень до рішення Врадіївської селищної ради від 13.07.21 номер 11 про затвердження тарифів на платні медичні послуги КНП Врадіївська ЦРЛ Врадіївської селищної ради доповім я. До Врадіївської селищної ради звернулося відділ поліції з листом.
Я селищної ради сказала, да, до лікарні, я вибачаюсь. В зв'язку з службовою необхідністю на виконання вимог наказів МВС просимо, звернулися з проханням укладення договору з лікарнею про надання послуг по пранню та дезінфекції матрасів, ковдр і подушок для їхнього ІТТ. Враховуючи той факт, що у нас не було такої послуги, коли приймали всі платні послуги, тому ми розробили і просимо підтримати. Тут прописано всю його послугу: заробітна плата, нарахування, матеріальні витрати, витрати на електроенергію, амортизацію відрахування, прямі витрати, накладні витрати з рентабельністю 0, так як всі послуги приймалися. І вартість одної послуги 366,1 гривень. Якщо є питання, то, будь ласка, це дезінфекція м'якого інвентарю. Матраси, подушки, ковдри.
У мене питання можна?
Да, будь ласка.
На яку нормативну базу ви посилаєтесь?
Щас, одну хвилинку. Так.
Я просто дивлюсь статтю 42 повноваження, ой, 26 повноваження Ради.
Да.
Я не можу знайти такого пункту, де ми взагалі затверджуємо якісь тарифи чи... А зато...
Ви маєте в виду по статуту?
Ні, по закону України про місцеве самоврядування, якщо ви на нього посилались.
Посилались на нього і на закон України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності.
А це що, регуляторний акт?
Це не регуляторний тариф, тому що тариф – це зміни до тарифу.
А що ви посилаєтеся на нього? А тариф, ну, в 42, в 26-й, вибачте, статті я не знаходжу пункта, яким би ми на сесії повноваження Ради затверджувати тарифи. Ну, просто я передивилася, може, я щось пропустила, зато повноваження виконавчого комітету, стаття 28, ось до відання виконавчих комітетів належить. І тут є якраз встановлення в порядку і межах, визначених законодавством, тарифів, траля-ля і далі.
Ну, дивіться, по поводу траляля, рішення сесії було у нас по тарифу, тому ми вносили зміни.
Ну, я не знаю, чому ми його прийняли. Ну, я просто вам доводю до відома то, що я опрацювала.
Ну, давайте не будемо виносити на сесію тарифи.
Я не знаю. Ні, ну ви виносите, це справа. Я просто такі зауваження. Ну, я ж не винувата, що я це бачу.
Ще які будуть питання? Можливо, нам хтось може допомогти з цього питання?
Ну, юридичний відділ є, проходила, аркуш погодження підписав.
Є.
Може, юридичне відділення допомогти. Потрібно, ну, можу запросити. Я теж не готовий відповісти.
Запросити юриста.
Ну, якщо в депутата є питання, а ми не можемо відповісти.
Ну, перед тим, як я буду голосувати на раді, я хочу вияснити це.
Це не вопрос. Ну, я теж не можу вам зараз нічого сказати.
Я розумію.
Я знаю, що всі тарифи ми затверджували на сесії. І тому, соответственно, зміни до тарифів вони повинні затверджуватися на сесії.
Я бачу, що це внесення змін, да. Але
Це ж не тарифи, а платні послуги ви встановлюєте. Ви ж не забувайте, це
Ну, тариф на платні послуги, звісно.
тариф на платні послуги – це тариф.
трошки різні речі.
Це тариф на платні
Ви встановлюєте
Ну, це
послуги.
платні
платні послуги. Це перше йде платні послуги. Тому як власник,
Ні, я просто в статті 26 не знайшла такого пункту, ну, яким би ми мали повноваження затверджувати.
ну, якщо тут стоїть питання, чи виконком затверджує, то тоді всі должні,
А виконком?
Не може. У вас є первоначальне, да ж? У вас є первоначальне рішення, затверджене рішенням сесії про встановлення платних послуг.
звісно, рішення.
Будь-які внесення змін, доповнень і так далі вносяться в тому ж самому порядку, як і в порядку прийняття.
Ну, да, це зрозуміло, але якщо то неправильно прийнято, то
Тому це перший аргумент, чому розглядається сесією. Це перше. По-друге, там є, наскільки я пам'ятаю, була постанова Кабінету міністрів про порядок встановлення платних послуг. Я просто на пам'ять її не пам'ятаю точну назву.
на неї треба було зіслатися, якщо там є.
То це повноваження виключно селищної ради, встановлення платних послуг.
Є пропозиція до слідуючого питання перейти, мені ще пару хвилин треба, вона зайде, розкаже.
Так, зупинимось на цьому питанню. Третє питання про встановлення вартості харчування дітей у закладах дошкільної освіти та загальної середньої освіти Врадіївської селищної ради. Оксана Володимирівна, будь ласка.
Значить, шановні депутати, вже на гуманітарній комісії я це пояснювала, хочу до вашого відома донести. Значить, у нас, починаючи з 2021 року, було рішення про встановлення вартості харчування дітей у закладах освіти Врадіївської громади. Потім вносилися зміни, це і 22-го року, перше рішення від 1 грудня 2021 року. Потім вносилися 9 грудня 2022 року. Це коли вже розпочалася війна і ми внесли ще пільгові категорії. Також до цього рішення були внесені зміни 21 вересня 2023 року, 26 грудня 23-го року і 24-го року в січня місяцем. Тепер ми пропонуємо значить, ось ці рішення взяти воєдине, ліквідувати ті рішення, які втратили чинність, визнати такими, що втратили чинність рішення селищної ради, які я щойно назвала, і встановити вартість харчування 35 гривень, 35 гривень для пільгової категорії, і це рішення також ввести в дію з 1 жовтня 2024 року. Разом в закладах дошкільної освіти і загальносередньої, закладах освіти. Це Юля мене питає.
Кількість.
Що кількість?
Кількість дітей.
Пільгової категорії, ви хочете сказати, 500, да, Юля?
Да. Так.
512 школа, 235 садик.
Да. Я також повідомляю.
Це 700. Скільки взагалі дітей?
Да, це 740.
Не пільгову категорію?
Ні, всього скільки дітей.
Це 1753 дитини.
Школа скільки?
Ті, що харчуються.
747 там получается.
Дивіться, зараз я хочу вам сказати, сьогодні 30
Не всі харчують.
М?
вересня, завтра нам будуть уже повністю здавати всі доповідні
Ну, потому що понаписували заяви, що я не побачив. Дуже багато.
Не всі харчуються.
за вересень місяць, і ми чітко тоді зможемо сказати, скільки за вересень місяць харчувалося дітей.
Ні.
Якщо це питання, я вас правильно зрозуміла.
Ну, ця цифра, я хочу зразу уточнити, ця цифра змінюється, тому що одні відмовляються, інші
УБД приносять.
Довідки додають.
додаються.
Ну, ви ж учитуєте, що УБДшники додаються,
Ну, да.
Ну, ось,
Добавляються, звісно.
додаються, додаються, хто получає.
наприклад, у мене дитина пільгової категорії, але вона не хоче харчуватися.
У мене внучка так само, вона не харчується, да.
Да, це
Тому у нас, наприклад, там немає. Ну, це такий момент.
Там може не бути, да, не зівпадати.
пільгові категорії ми всі зібрали, ми чітко знаємо, але знову ж таки хочу сказати,
Третя школа взагалі не харчується.
Але на них треба розраховувати, сьогодні не хоче, завтра захоче.
додаються малозабезпечені, вони приносять довідки.
Ну так же.
Тим паче в нас, Валерійович, я хочу вам сказати, що в цьому році всі заклади поки що, окрім третьої і Покровської, почали харчуватися.
Моя не теж не
Та нас не це, просто кількість дітей змінюється.
Да, а я ж вам і сказала, що вони будуть змінювати.
Тільки в більшу. І нам треба розуміти, скільки по максимуму у нас дітей, а не то, що скільки зараз харчуються.
харчується, да.
Скільки у вас взагалі пільгової категорії? От скільки дітей?
Ми ж вам сказали, 510.
500, 500, да.
Це школа.
Це ті, що харчуються, чи просто по
<coughs> Ні, пільгова
Пільгова
списках?
категорія.
категорія.
Понял, все. Затверджуємо, що.
Так, шановні депутати, є пропозиція по рекомендаціям підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про встановлення вартості харчування дітей у закладах дошкільної освіти та загальної середньої освіти і винести цей проект рішення на розгляд 51-ї сесії Врадіївської селищної ради. Будь ласка, Поплужна.
Так.
Да.
Ростова так. Тімановський.
Так.
Шевчук.
Да.
4 за. Рішення прийняте. Приступаємо до слідуючого питання про організацію харчування у Новопавлівській гімназії відповідно до програми шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми ООН з 1.09 по 24 по 31.12.24. Оксана Володимирівна, будь ласка.
Оксана Миколаївна, дозвольте, будь ласка, слідуюче рішення, це буде також за ліцей номер 1. Вони ідентично схожі. І зразу поясню, це ті два заклади, це Новопавлівська гімназія і Врадіївський ліцей номер 1. Вони в нас беруть участь у проєкті, ПРООНівському проєкті щодо надання фінансової підтримки закладам загальної середньої освіти. І для чого ці рішення? Ці рішення, коли ми подаємо документи, то ці рішення повинні бути окремо виділені.
По кожному закладу.
По кожному закладу. Ну, я так.
Ну, кожне питання по отдельності, то і все.
Так.
Є питання до доповідача?
Ні.
Нема.
Тоді голосуємо за четверте і зразу за п'яте.
Значить, давайте так, четверту рекомендацію зачитаю про організацію харчування у Новопавлівській гімназії відповідно до програми шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми. Вирішила комісія підтримати проект рішення і винести його на розгляд 51-ї сесії Врадіївської селищної ради. Будь ласка, Поплужна. Ростова, так.
За.
Тімановський. Шевчук.
Да.
4 за, рішення прийнято. І враховуючи те, що нам пояснили по п'ятому питанню, по Врадіївському ліцею номер 1, рішення буде звучати так же: підтримати проект рішення і винести на розгляд сесії. Будь ласка, Поплужна. Ростова, так. Тімановський.
Так.
Шевчук.
Так.
4 за, рішення прийнято. Приступаємо до слідучого питання про безоплатну передачу у господарське відання з балансу відділу освіти Врадіївської селищної ради на баланс комунального підприємства Врадіївська ЖКХ селищної ради транспортних засобів. Петренко Сергій Анатолійович, будь ласка.
Шановні депутати, доповідає інженер відділу освіти. Ситуація така, що транспортні засоби, що були перераховані, трактор ЮМЗ і причіп, два ПТС використовувалися з 2013 року по договору оренди безоплатному комунальним підприємством. Нагода така, що вже з 13-11 років вони працюють, це майно їм потрібне, і його необхідно просто передати з оперативного управління на господарське відання на баланс, з балансу на баланс передати, і на нього є, на транспортні засоби є
Техпаспорта, все.
техпаспорта, да, облікові картки передати. Потім після передачі я уточняв у Миколаєві, у МРЕО по тракторам, вони зареєструють вже їх за тим підприємством, на яке буде воно передане. Справа в тому, що цю роботу треба зробити тільки з тої одної простої причини, самої банальної і простої, що треба, вони ремонтуються, матеріальні засоби, а як на техніку, яка не є на балансі, списувати і так далі, пальне і так далі. Треба це зробити на сьогоднішній день.
Виносьте на.
Є в когось питання?
Нема. То, що хотіли, ми почули.
Нема.
Значить, я з вашого дозволу зачитаю рекомендацію підтримати проект рішення про передачу, безоплатну передачу в господарське відання з балансу відділу освіти Врадіївської селищної ради на баланс комунального підприємства Врадіївське ЖКХ транспортних засобів і винести цей проект рішення на розгляд 51-ї сесії Врадіївської селищної ради. Поплужна. Ростова за. Тімановський.
За.
Шевчук.
Так.
4 за. Рішення прийнято. Так, і останнє питання про безоплатне прийняття у комунальну власність матеріальних цінностей, отриманих в якості гуманітарної допомоги на баланс Врадіївської селищної ради та передачу матеріальних цінностей з балансу Врадіївської селищної ради на баланс комунального закладу Добровільна пожежна команда Врадіївської селищної ради. Алла Михайлівна, будь ласка.
Нам прийшла гуманітарна допомога від Товариства Червоного Хреста. Нам необхідно прийняти у комунальну власність з селищної громади згідно матеріальні цінності, які отримані в якості гуманітарної допомоги. А це саме каска пожежна 5 штук, костюм спеціальний 5 штук, вогнегасники, стенд пожежний, кранги 5 штук, лопата штикова 5 штук, гучномовець, покривало, алюмінієва сирена. Це все ми беремо на баланс і передаємо комунальному безоплатно в оперативне управління, передаємо на баланс комунальної пожежної добровільної пожежної команди.
Є питання?
Нема.
Нема.
Ну, є пропозиція підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про прийняття і передачу матеріальних цінностей з балансу селищної ради на баланс комунального закладу «Добровільна пожежна команда» і винести проект рішення на розгляд 51-ї сесії селищної ради. Будь ласка, Поплужна. Ростова за.
Так.
Тімановський.
Так.
Шевчук.
Так.
4 за. Рішення прийнято. І повертаємося до питання другого про внесення змін, внесення доповнень до рішення Врадіївської селищної ради про затвердження тарифів на платні послуги. Наталя Михайловна, вас запросили. Моя особиста думка, що сесію затверджували тарифи на платні послуги. Соответственно, і любі зміни чи доповнення, вони повинні виноситися і затверджуватися на сесії. Саме тому було винесено питання. Можливо, ми в чомусь помиляємось.
Ні, це все правильно, внесення змін це також правильно. І відповідно до закону України про місцеве самоврядування, там є стаття 28 повноваження в галузі бюджету, фінансів і цін, і входять туди тарифи. І постанова Кабінету міністрів 1138 від 96 року, перелік платних послуг, там також входить це повноваження сесії. Так що, а яке питання виникло?
Наталя Михайловна, 28 стаття, наскільки я бачу, це повноваження виконавчого комітету.
Да. Ні, це рад. Селищних рад. 28 кажу.
26 стаття повноваження Ради.
28. 26 там в загальному йдеться про медицину. Того і писали її.
Ні, 26 це повноваження, закон України, повноваження Ради 26.
Повноваження Ради.
Може, там по чорновичку щось якась помилка. Ну, 28 стаття ось і постанова.
28 стаття повноваження виконавчого комітету. Ну,
28 стаття, я ж сразу сказала.
я зрозуміла.
Ну, то проект, може, там якась технічна помилка.
Тетяна Анатоліївна, можемо приступати, да, з вашого дозволу.
Да, будь ласка, я ж
Шановні члени комісії, я зачитаю рекомендації підтримати проект рішення і винести його на розгляд 51-ї сесії Врадіївської селищної ради. По другому питанню, будь ласка, Поплужна.
Так.
Ростова так, Тімановський так, Шевчук.
Так.
утрималась. Дивіться, до відання виконавчих органів сільських селищних рад, стаття 28.
Утрималась. Значить, рішення не прийнято.
Відноситься Повноваження в галузі бюджету, фінансів і цін.
За.
І там входить підпункт
Проти. Утрималися.
Та це до
Ну,
тарифи.
виконавчих
до
Не
комітетів.
виконавчих
прийнято.
Вона має на увазі, що
органів.
Органів, комітет і органи — це дві різні речі.
Шановні депутати і члени комісії, це не принципове питання для лікарні, це принципове для відділу поліції, яке ізолятора тимчасового перебування, яке працює на три громади.
Ну, сесія це не виконавча.
Якщо вважаєте не виносити, не виносимо. Все. Питання порядку черги денного вичерпані.
Та виносимо тільки так, як положено.
Є у членів комісії є якісь пропозиції?
Так я ж виконком,
Ні, повинно.
Все, засідання комісії закінчено.
Надіємося, змін більше не буде таких блоку, да?
Дякую.